Олег Олександрович передає, покажи. Ось такі камери він робить. Це для військових. Для чого такі камери? Вони ставляться на дах автомобіля. Ось на таких кронштейнах. Тут магніти. І ці камери дозволяють їздити нашим військовим, ну, на автомобілях без вімкнених світлофар. Ці камери підключаються до ось таких моніторів 7 дюймів, він ставить водій перед собою. Все заживлюється через один ось такий прикурювач. Ця кнопочка, до речі, для того, щоб вимикати інфрачервону підсвітку, ну, якщо можна рухатись без неї. І зараз це все віддаємо волонтеру номер один в місті Рівному Віктору. Урочиста передача. Кому їде, в який підрозділ їдуть ці камери?
Одна в 47-му бригаду.
Одна їде в 47-му бригаду.
а одна Родичу Саші з 47-ї бригади.
Короче, дві їде в 47-му бригаду. Повторюся ще раз, ці камери дозволяють рухатися вночі в темну пору доби без увімкненого світлофар. Ще раз.
Номер 78 і номер 79.
Ось камера, ось вона на такому кронштейні, все кріпиться на неодимових магнітах, тут йде регулювання, кожен водій виставляє сам собі і їде, дивлячись в монітор, що в свою чергу убезпечує рух автомобіля.